Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми приготуємо гострий синій вогник на зиму. Для цього нам знадобляться, звісно, що сині, у мене 1,5 кілограми, помідори, також солодкий перець, гострий перець, бажано червоний, також нам знадобиться часник, оцет, сіль, цукор і олія. Подивимось, як готувати. Так, друзі, перше, що я зроблю, це наріжу сині. Нарізаємо ми їх ось так кружечками, тому що будемо обсмажувати. Так, друзі, ось у мене сині, я їх присолила і присолюю я їх досить добре, щоб прибрати гіркоту. Вони пустять сік і перестануть гірчити. Ось. Так, поки сині у мене тут стоять, пускають сік, я почищу перець. Якщо у вас є червоний перець солодкий, то краще взяти червоний. У мене зелений, але для мене це не так важливо, чи зелений, чи червоний. Залишаю тільки сам перчик. Насіннячко і ці хвостики нам не потрібні. Друзі, я почистила пів кілограми солодкого перцю і зараз чищу гострий. Мені насіннячко не треба, тому що воно дуже гостре. Я зараз розріжу його, насіннячко дістану, а сам перчик буду подрібнювати. Насіннячко не хочу. Також часник за смаком. У мене тут трохи багато часнику. Бачите? Викладіть стільки, скільки вам здається досить. Ну і ще перчику. Зараз у мене тут 3 перця, я спробую, якщо що, то додам ще один, але вони гострі. Також я взяла пів кілограми помідорів. Просто розріжу їх, щоб було зручно подрібнювати у м'ясорубці. Давайте дивитись, що далі. Друзі, ось я принесла м'ясорубку, і зараз я перець гострий, перець солодкий і помідори, часник, все буду подрібнювати у ній. Покажу вам вже готовий результат, щоб вам сильно не гудіти. І ось, друзі, я все перемолола, таку прозору мисочку, щоб було видно. Перець солодкий, ще раз кажу, перець гострий, помідори і часник. Все тут перемелене, зараз треба це все трохи проварити до кипіння. Любі друзі, минуло вже 2 години і ці сині дали сік. Я зараз ще їх трохи ось так повіджимаю і буду обсмажувати на олії. Віджимаю від зайвого соку і від гіркоти.
Ось так віджала і просто на олії. Зараз покажу.
Ось поставила одразу дві сковорідки і починаю обсмажувати сині потроху. Так, друзі, сильно не засмажуємо, ось так вистачить. Тепер з другого боку теж до такого стану. Так, друзі, я перелила у каструльку вже свій соус із томатів, перцю та часнику. І зараз буду кип'ятити. Додала трохи олійки.
Друзі, ми заправимо за смаком соус. Я додам ложечку цукру. Зараз ще трохи солі і перцю. Так, я додала солі, перцю і хочу помішати трохи. Розмішую, у мене тут соус вже кипить, прокипить 5 хвилинок і починаю вже розкладати по банках. Друзі, я забула сказати, що баночки і кришечки я завжди стерилізую, і тут у мене теж стерилізована банка і кришка. Так, друзі, у мене кипить зараз соус, і я починаю наливати його трошки у баночку. Показую, ось у мене баночка, я наливаю трохи соусу. Ось так. Кладу у банку декілька синіх кружальців. Кладу. Тепер знову заливаю соус. І так я наповнюю баночку до верху. Соус синій, соус синій, до верху. Перед тим, як закрити банку, я налью оцту. Так, половинку ложечки. Все. Половинку тільки, тому що у мене півлітрова баночка. Закриваю і закутую. Ось так вони виглядають у баночці, ці сині. Сподіваюсь, що вам сподобався цей рецепт. Страва для любителів гострої їжі. Звісно, ви можете регулювати, але все ж таки вогник, він є вогник. Мої достатньо гострі, так як я і хотіла. Всім бажаю гарного дня, натхнення, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!